Так космічно мене тягне до тебе фізично, ми поєднані з тобою духовно, і я не Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе навіть, я кохаю тебе так космічно, і я не то мічно. Я кохаю тебе, я кохаю тебе. Я кохаю тебе, я тебе кохаю, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю, моє зоре не сю, вишаю, вися, на губах Ми давно вже знаємо, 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 що між нами лава, я кохаю тебе так космічно, мене тягне до.